Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас, ой, здається, 6, да, серпня, 25 рік. Ну і поговоримо сьогодні про щеплення. Я вам покажу щеплення. Взагалі про щеплення, весняні щеплення, якісь нюанси, ну те, що я для себе і покажу, уже я робив 2 тижні тому назад щеплення. Супер раннє, це для півдня. Експерименти робимо, перевіряємо, все далі буде цікаво. Так, їдемо. Любінська десертна. До речі, дуже зручні ось ці етикетки, хто там їх купував, хто знає. 20.03, Любінська десертна. Бачимо, зробили ось щеплення, що хочу показати, 20.03. Ну, це я начебто як для себе робив зарані. Не люблю я так зарано, але в цьому році от завжди було гірше, а в цьому році зіграло кращу роль, тому що ось скарб ми робили покращену купуліровку, бачимо 20.05. І прирости набагато менші. Хоча ось президент Діоген теж 20.03. Ну, теж маленькі такі прирости. Любінська, можливо, це від сорту. Любінська десертна, вон дала прирости сантиметрів 60. Вон Яблунівська. Бачимо, Яблунівська. Так вона сантиметрів 70 дала. До речі, це в нас грушка, яка, ось бачимо, це рідна, вона така там паршива, вона один раз я її скуштував, вона така, їсти можна, стара. І ми колись зробили ось в розщіп одну і іншу прививку. Три груші, ну тут вже не три, тут вже, не знаю, більше десятка сортів, мабуть. Ось Любінська десертна, теж 20.03. Покращена купуліровка, стрічка, ну, звичайна китайська дешева, нема чого економити, там плівки щось я не придумаю. І ізолента. Ну і тут у нас он пальма така. Тут у нас, ой, тут у нас саме, тут дуже, дуже багато. Тут ось осінь Буковини. Бачимо, я ж кажу, дивіться, як заріс калюс, як наростає калюс. Вон, плівку я не знімаю. Вона сама розвалиться, коли їй потрібно. Ось минулорічні, бачимо щеплення. Це в нас тут секуї і киргизька зимова. І в цьому році ми тут знову купу зробили щеплень. Вже воно позаживало, ось бачите, секуї позаминулому році робив я тут секатором прививочним. В цьому році <laughs> прививочний секатор у мене не спрацював. Завжди я казав, що можна робити, а от коли ти навчився вже робити, ось бачимо Яблунівська. Так, ідемо, то відео затягнеться. Ну, поки йдемо, то скажу, що Ранні щеплення можна робити, кращі прирости дає. Ну, особливо у нас на півдні. Це я зробив собі висновки. Ну, це наші абрикоски минулорічні окуліровки. І ось бачимо, ми робили ось робада 7, 7, що там, 05. 7.05. Ну і бачимо, ось фаркло у нас брунька не прокинулася, але вона жива. Вона на слідуючий рік дасть, я на стовбурі спеціально підписую маркером, щоб було видно. А ось ми весною, дивіться, які прирости. Які прирости гарні. Ось це окуліровка поза минулого року. І ось весняна пізня щеплення в приклад, до речі. В приклад. Ось бачимо, були стовбур набагато товщий, гілочка тонка. І ми зробили в приклад. Зрізали тут майже пів стовбура, там ото таке нюанси. Тож, ну це вже був вегетуюча підщепа. Вона вже тут рік росла, то ну, не все так гладко. Ось у нас не поприймалися. Я ж не кажу, що там професіонали, ось бачите, тотем не прижився. І повністю він засох. До речі, по окуліровках не спішіть ті, що не прокинулися. От у вас в цьому році не прокинулися, ви берете ось тут, ось так ногтиком подерли, а вона зелена, а бруньки немає. На слідуючий рік вона прокинеться. І я вже показував, тут на абрикосах є, ну зараз покажу. Ось приклад. Робили ми в цьому році щеплення. А прокинулись ось тут минулорічні щеплення. І цьогорічне таке слабеньке, а минулорічні, які спали, дивіться, які прирости дали. Десь тут у нас іще було так само, така сама ситуація. Так що вони наче, головне, щоб був сам щиток живий. Абрикоски у нас є і все в нас працює. По зимовому щепленню. Оце все. І аж там ще є на городі в хурмовому садку, хто спостерігає, той знає. Буду я якось закруглятися з зимовим щепленням. Дуже багато, не знаю чому, випадів. Ви бачите, дуже-дуже-дуже багато випадів. Дуже багато випадів. Ось персики у нас дуже шикарні персики брали, немає нічого. Де-не-де один, ось там один, тут ось один. Сливки там ще, ну, саме краще у нас, особливо на півдні, це коли підщепа вже вегетує. Вона висаджена, вона вкорінена і потім щепляти. Тоді дає гарні прирости і росте. А так ось такі невеличкі бачимо прирости, маленькі, там 60-70 метр прирости. Тобто для півдня, ну, не дуже я рекомендую. Це я говорю свій досвід. Я ж нікого не вчу, нічого, ну, щоб не нападали. Я вас дуже прошу. Я говорю про свій досвід, і кому цікаво, той дізнається. Ось, наприклад, яблуньки.
У нас майже всі зимове щеплення прижилися. Звісно, такі ось прирости. Ну, хіба це прирости ось в таку спеку 40-50 см, ця ось 30 см дала. Це у нас Грінсхем яблуньки. Це я так заради інтересу спробував. Тут усі щеплення зимові, це покращена окуліровка. Хто знає, що у нас грушки були, хворіли. Бачите, все-таки ми їх обробили таблетками там. Ой, я навіть вже й не пам'ятаю, хто знає, хто спів. Ну, допомогло. Я вам кажу, що, мабуть, допомогло, тому що хвороба перестала. Бачите, ось тут я повиривав, ті, що похворіли були, а ці пішли і вон дають прирости. Ну, потім я ще купив там антибіотик вже як професійний. Бляха, забув, як він і називається. Ну, хто знає, хто в курсі, той в курсі. Все в голові не вдержиш. Так, по щепленням я вас розповів. Щеплювати, щоб отримати сигналки, це так, ви хочете як саджанці отримати. Щеплення, щоб отримати сигнальний врожай якомога швидше. Обов'язково потрібно робити вегетуючі ось такі. До речі, це, ну, хотів я окремим відео зробити. Бачите, я колись сказав, розкажу. Поросль я не видаляю. Мигдаль дає поросль, я її не видаляю. Я роблю щеплення. Ну, бачите, як Санта Роза. Як прекрасно ось розрослась. І це, до речі, ось 27.04 Санта Роза. Бачите, все зберігається, всі надписи зберігаються. Це не прийнялося. Ось Red Heart. Ви подивіться, які прирости. Red Heart. Гарні прирости, все гарно. Вже в нас є. Ось що ми робимо. Тут зроблено було за кору. За кору. В приклад. За кору в приклад. Ось такі експерименти тут робилося. Бачимо, як все зажило. Ось плівка. О, бачимо. Плівка. Бачимо, бачимо, не бачимо. Ось плівка, я тільки її знімаю. За кору було щеплення зроблено, все гарно вже заросло навесні. І ось за те, що я кажу, коли вегетуючий, як гарно дає прирости. Це так, в загальне. Ось наші персики достигають. І коли в крону робите, воно набагато швидше буде плодоносити. Ось наші минулорічні щеплення окуліровки. Ви подивіться, які величезні прирости дали.
Ось це ось гілка, це її другий рік. В цьому році вона мала дати сигналку, але приморозок був, дивіться, яка гіляка. Там уже це обільна нова, це Дофісандра. Це все у нас тут мейнор. Все на кубку, все на кубку. А це наш персик Сатурн. Вон, бачите, як сховався. О! О! Як гарно. Так. По кизилам в цьому році теж гарні прирости. Ну, я вам скажу, ми, звісно, і вклалися в них. Крапля у нас майже постійно тут капає. Такі зелені листочки, гарні прирости. Теж, ну, саме краще це літнє окулювання. Ну, літнє. Я робив це в кінці літа. Я роблю всі окулювання, тому що, до речі, зараз перевіримо. Тому що у нас спека. Зараз перевіримо. Я тільки но ось коли 3.08, це на своє день народження. Виходить, не було що робити. І я робив, бачите, чорний абрикос. Знайомого, ось навіть живець валяється. Поїхав, спробував чорний абрикос. Тому що я купував чорний абрикос, а в мене вийшов апресалі. Ну, апресалі та є апресалі. Бачимо, і не притіняв, тому що в тому відео я вам показую, що я притінив, а тут я не притінив, тому що тут такий суцільний забор. І перевіримо. Оп, відпав. Значить, і щиточок у нас зелененький. Зелененький. Ось. Дивимося. Дотрагуємося. Не хоче. Не хоче. Оп. І відпав. Відламали. Спеціально відламали. Щоб всі думали, що він прижився. А він, он, бачимо, зелененький. Він прижився. Маємо надію, буде все добре. Побачимо от такі експерименти. Дуже ранні. Ну, у нас спека неймовірна. Дуже тяжко. До речі, бруньку я не заматував, тому що не знаю, правильно, неправильно, хто там розуміється, напишіть. Ну, як на мене, я боюся, колись в мене був вже такий випадок запрівання бруньки. Запріла, і ось те, що кажемо, що щиток прижився, а брунька не пішла в ріст. То я не закриваю. Та, мабуть, і не буду я закривати. А так у нас ось такі вже саджанці. Ось Маджар Кейсі чи Магуар Казі. Хто як скаже. Бачите, ми вже формуємо на висоті ось 60 см, вже обрізано, кому як подобається, є на висоті 80 см, вже сформовані ось такі саджанці. Маджар Казі.
Кози, фаркло. Ось у нас такі саджанці. Такі вже метр 20 наш білий абрикос медовий, так що є саджанці. Все, відео затягнулося, воно вже вам не цікаво, ви вже сидите, нудьгуєте. Потрібно брати пиво і дивитися мої відео з пивом. Бо вони такі нудні, вони такі довгі, нецікаві. Бачите, ось кизил. От семирічні підщепи, ось такі вже метр 20. До речі, ось теж на них зроблені окуліровки, і вони вже такі мощніші, вже такі пішли. От кажуть, продаєш там по 100 гривень, як підщепу, ось такий, це семирічний. Дуже дорого. А ви подивіться, скільки тут води і за 7 років, скільки тут вилито. Ну, бляха, як же ж він може підщепа стоїть? Ну, будете купляти по 250 саджанці, по 300. А не будете купляти. Ну, нічого, будемо садити сади, і вони самі виростуть. До речі, зараз покажу я вам, щоб не бла-бла було. Ось бачите, садок яблуньки. Поливаємо грушки. Ось у нас тут яблунька семеринка. Маємо такі яблука. І почала сипатись. Вчора вмикнули і полили. Ну як воно може дешево коштувати? Ось наша муцу. Супер. Супер яблуко. А ось поливається наш кизил. Бачите? Туман і наш кизил вже достигає. Вже починає. О, а він вже відірвався. Ну це простий. Це простий кизил вже достигає. А це наш Семен. Такий теж вже починає червоніти. Є Семен, такий, не знаю, якась різновидність, мабуть, чи що. Щоб не в'яли, бачите, щоб не осипались, ми їх поливаємо. Але один, вони повністю ідентичні, але цей тільки забарвлюється, а цей вже все. До речі, це щеплення, те, що не знаю, я спочатку там вставлю, не вставлю. Ті, що ми дуже зарані, 20 липня робили. Поки що живі. Це у нас бачимо на номер 2 наш персик, а це ми робили щеплення нектарином, який вже у нас достиг. І ось тут, ну, бачите, невдале щеплення. Покращена окуліровка.
І невдале щеплення. Бачимо, воно підсохло. Ну, спека, спека, спека. Тут проливалося, все воно заливалося. Я рахую, чому я її роблю пізніше. От ми і будемо робити і нічого не порушувати. Тому що спека дуже. Тут я прикривав, теж воно не прижилося. Хоча я показував, що воно відпало. Ну, то таке. Все, тримаємось. Те потрібно робити, є в нас досвід, потрібно робити вчасно. Робимо ми окуліровки в кінці літа, коли спадає вже ось ця неймовірна спека. Дякую. Зараз будемо поливати кизил. Бачимо, наш кизил засох. Підщепа, це ще в нас тут підщепа. Все, будемо поливати, тримаємось, все буде добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що вміє робити найкраще. Це Браун Туркін Інжир. Тримаємось, все буде добре.